Проголошення державної незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року принципово по-новому поставило питання державного, економічного та політичного розвитку України. Йшлося про нову, і, як засвідчив подальший розвиток подій, надзвичайно складну сторінку її багатовікової історії. Проголошення незалежності України та завдання створення самостійної української держави закономірно висунули проблему розгортання державотворчих процесів. Народ України заявив, що будуватиме державу суверенну і самоврядну, незалежну та відкриту, демократичну і правову. Розв'язання цього завдання наштовхнулося на цілу низку дуже непростих питань. Процес державотворення в Україні, на відміну від інших країн, котрі постали перед аналогічними проблемами в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, проходив у специфічних умовах і визначався своїми особливостями. Пізнання цього вкрай важливе тому, що, по-перше, стають зрозумілими причини сьогочасних проблем нашого розвитку, по-друге, тому, що більш чіткими бачаться шляхи, політичні рішення та економічні важелі, котрі дійсно можуть забезпечити вихід української держави з економічної кризи та політичної нестабільності, в яких вона перебуває з моменту свого утворення. Наше з вами сьогодення – це період переходу від тоталітарно-комуністичного режиму до демократичної, незалежної правової держави. Як свідчить досвід багатьох країн Центральної та Східної Європи, бажано все зробити для того, щоб цей період був якомога коротшим, щоб якомога швидше суспільство звільнялося від рудиментів комуністичної системи і переходило на сучасні ринкові рейки. Україна, на жаль, поки що не зуміла зробити цього. І саме тут слід шукати основну причину чи не всіх сьогоднішніх негараздів. Чому ж так сталося? На це існувало багато чинників. Інколи складається враження, що процеси кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років заскочили наше суспільство дещо зненацька. Швидкий прорив України до національного суверенітету та державної незалежності породив серед значної частини тогочасної політичної еліти почуття надмірної впевненості у власних силах та можливостях. Суспільство опинилося в стані чи не масової політичної та економічної ейфорії. Але медовий місяць незалежності України явно затягнувся. Ставало дедалі очевиднішим, що слід переходити до розв'язання практичних завдань, пов'язаних зі створенням української держави. А до цього, як показали подальші події, керівництво держави не було готове.
І не тільки з власної вини. Прорив до суверенності та незалежності, розпочатий за президента Леоніда Кравчука, значною мірою здійснювався на фоні психологічної, професійної та концептуальної непідготовленості усіх державних структур до роботи в умовах, котрі відрізнялися від тих, які практикувалися за радянської доби. Виховані попередньою системою кадри з їхнім досвідом соціалістичного господарювання постали перед дилемою: або одночасно і вчитися, і працювати над створенням сучасної держави, сучасною політичною та економічною системою, або працювати приблизно так, як за старих часів. Судячи з сучасного стану українського суспільства, зокрема його економіки, владі так і не вдалося знайти оптимального розв'язання проблеми кадрів, а саме від них значною мірою залежить успіх будь-якої справи. Наслідки цього продовжують справляти свій негативний вплив практично на всі сфери нашого життя. Серйозною перепоною на шляху розгортання державотворчих процесів залишається те, що в суспільстві, політичних партіях і рухах і досі немає згоди щодо того, яке суспільство ми будуємо. Українська національна ідея, як об'єднуюча, не є загальновизнаною. Гострота проблем, з якими стикнулася наша держава в перші роки свого існування, поглиблювалася економічною кризою, катастрофічним падінням промислового та сільськогосподарського виробництва. При цьому зусилля політичного керівництва значною мірою витрачалися не на негайне подолання цих явищ, а на полеміку та міжпартійні чвари. Робилися, зокрема, спроби довести, що криза економіки та її наслідки є результатом переходу до ринкової системи, відмови від радянського досвіду господарювання, нарешті результатом розпаду ес ер ес ер та розриву економічних зв'язків між його колишніми республіками. Таке пояснення не витримує серйозної критики. Насамперед, Україна не здійснила перехід до ринкової системи господарювання. До цього нам, на жаль, ще далеко. Ми вкрай повільно рухаємося в цьому напрямку, і саме в цьому одна з причин нинішньої соціальної та економічної кризи. Що ж до радянського досвіду, куди нас хочуть повернути лівокомуністичні сили, то він добре відомий в усьому світі. Саме він створив економіку імперії, котра перестала існувати не в результаті воєн чи інших зовнішніх загроз, а внаслідок внутрішнього самознищення. ес ер ес ер зник з карти світу, але за довгі десятиліття режим зробив все можливе для того, щоб проблеми, створені ним, залишилися і долалися іншими, в тому числі Україною, з її величезним, але малоефективним економічним потенціалом. Незалежна Україна отримала у спадок господарство, де тотальними були панування державно-колгоспної власності, заборона і переслідування ринкових відносин, мілітаризація економіки, майже вісімдесят відсотків народного господарства у ер ес ер було пов'язано з військово-промисловим комплексом.
Незаперечним фактом є те, що саме радянська, а не будь-яка інша влада проводила таку політику, яка не рахувалася ні з національними інтересами України, ні з вимогами екологічної безпеки її населення, котре неодноразово ставало жертвою справжнього геноциду. Що ж стосується посилання на розрив економічних зв'язків між колишніми радянськими республіками, то цей розрив тільки загострив кризу, створену адміністративно-командною системою за радянських часів. Слід додати, що незалежна Україна отримала й не менш згубну спадщину. Йдеться про практичну відсутність сучасного досвіду в галузі розбудови інституцій державної влади, демократичних традицій, парламентаризму тощо. Як вже зазначалося, українське суспільство, в тому числі і та його частина, яку ми називаємо політичною елітою, значною мірою виявилося не готовим до розбудови незалежної української держави. Практично протягом усіх років української незалежності не вдалося досягти конструктивної співпраці основних гілок влади. Створена на початку двохтисячного року більшість у Верховній Раді у квітні дві тисячі першого року фактично перестала існувати. Парламент держави скоріше нагадував собою політико-ідеологічний клуб, ніж вищий законодавчий орган держави. Тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада приймає Конституцію України. Національне законодавство не сприяє створенню належного інвестиційного клімату, гальмує наш економічний розвиток. Журнал Institutional Investor в щорічному рейтингу інвестиційної привабливості ставить Україну на останні місця – сто друге, сто п'яте, сто дев'яте. Фактично, як зазначається у посланні президента України до Верховної Ради про внутрішнє і зовнішнє становище України у двохтисячному році, держава протягом майже всіх років незалежності знаходилася в стані економічної кризи. За тисяча дев'ятсот дев'яностий — дев'яносто дев'ятий роки В В П країни скоротився на п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка, обсяги промислової продукції на сорок вісім цілих дев'ять десятих відсотка, сільського господарства на п'ятдесят одну цілу п'ять десятих відсотка. Реальна заробітна плата зменшилася у три цілих вісімдесят дві сотих рази, а реальні виплати пенсій – в чотири рази. Світова економічна історія не знає подібних масштабів падіння економіки у мирний час. Все це вкрай негативно позначається на життєвому рівні народу. Україна належить до країн не лише з високим, а й зростаючим рівнем бідності. Сьогодні до категорії бідних і злиденних, за офіційними даними, відносяться сорок два відсотки її населення. Високий рівень бідності у поєднанні з психологічною неготовністю переважної частини населення України рахуватися з такою ситуацією постійно провокує політичну нестабільність, ідеологічне протистояння. Невід'ємна складова такої ситуації – зростання корумпованості в суспільстві, створення кланово-олігархічних об'єднань, майже тотальна політична заангажованість засобів масової інформації, порушення конституційних прав громадян тощо.
За рівнем корумпованості, на думку Transparency International, Україна посідає третє місце з кінця. Все це посилює опозиційні настрої в суспільстві, викликає гострі соціально-політичні конфлікти, підриває довіру до влади, не сприяє зміцненню міжнародного іміджу України. Події квітня дві тисячі першого року, пов'язані з відставкою уряду, ще раз нагадали про це. Головним політичним підсумком двохтисячного року слід вважати те, що вперше за всю історію незалежності України було здійснено рішучі кроки, спрямовані на подолання розбалансованості між економічними і політичними перетвореннями, досягнення перших економічних успіхів. Як свідчать офіційні джерела, після тривалої економічної кризи досягнуто реального економічного зростання. В В П зріс на шість відсотків, промислове виробництво на дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка, валова продукція сільського господарства на дев'ять цілих дві десятих відсотка. Позитивними результатами двохтисячного року стало погашення заборгованості з пенсій, активізація інвестиційної, в тому числі кредитної діяльності, зростання експортного потенціалу національної економіки, зменшення зовнішнього боргу. Вперше спостерігається позитивне сальдо в зовнішній політиці. Частка експорту В В П України становила майже шістдесят відсотків. Це дуже високий показник. Україні вдалося уникнути дефолту. Серйозно зміцнилася бюджетна позиція. Не дивлячись на все це, більшість Верховної Ради України, основу якої на день голосування, тобто двадцять шостого квітня дві тисячі першого року, склали депутати від Компартії, Об'єднаних соціал-демократів, Трудової України та Демократичного Союзу, двохсот шістдесяти трьома голосами «за» відправили у відставку уряд Віктора Ющенка. Він став восьмим прем'єром, якого спіткала така доля за десять років української незалежності, але, мабуть, першим, який випав із влади не стільки з економічних, скільки з партійно-політичних міркувань. Цей уряд вперше у боротьбі за існування не вступив із депутатами ні в політичні, ні в майнові торги. Президент Леонід Кучма, який висловив свою незгоду з рішенням Верховної Ради, заявив, що до кінця травня дві тисячі першого року він запропонує кандидатуру на посаду прем'єр-міністра.